Прощення таємниці чар чотири. Як релігія створила ідеальну формулу вибачення, що всі віри погоджуються щодо справжнього прощення. Невірно, я знайшов таємні архіви Ватикану, що показують, як папа вибачався сто сорок два рази за один рік, але за допомогою методу, про який ніхто не говорить. Ця релігійна техніка змінить ваші стосунки. Ласкаво просимо назад до прощення таємниці. Поворот сюжету. Релігії не створили вибачення. Вони створили ритуали, які роблять прощення неможливим відмовитися. Подивіться це. Католицькі сповідальні кабінки зроблені так, щоб ви не могли побачити обличчя священника, змушуючи вас зосередитися лише на своїх словах і совісті. Єврейська традиція Йом-Кіпур вимагає від людей вибачатися тричі. Але тут геніальність. Якщо хтось відмовляється від вашого вибачення тричі, він стає відповідальним за зламані стосунки. Це документували релігійні суди протягом століть. Ісламська тавба – це не просто сказати «пробач», це повна церемонія життя. Мусульмани змінюють одяг, здійснюють ритуальне омовіння і іноді навіть змінюють ім'я, щоб символізувати переродження. Уявіть собі, щоб кожне вибачення супроводжувалося повною трансформацією особистості. Акроним. Буддійські монахи відкрили щось неймовірне. Вони вибачаються перед об'єктами, яких пошкодили, перед тим, як вибачитися перед людьми. Зламаний миска отримує таку ж повагу, як і поранена людина, бо все має енергію, яку потрібно зцілити. Акроним. Гінді пречі та церемонії залучають цілі громади. Коли комусь потрібно вибачитися, вся село бере участь у очищувальних ритуалах. Людина, яка вибачається, тимчасово стає святою, бо вона досить смілива, щоб шукати очищення. Акроним. Ось що зрозуміли релігії. Вибачення потребують свідків, церемонії та наслідків для створення тривалих змін. Ось чому релігійні вибачення залишаються, а повсякденне вибачте зникає. Акроним. Спробуйте релігійний підхід. Створіть церемонію навколо вашого вибачення. Оберіть особливе місце, запросіть довіреного друга як свідка і зробіть щось символічне, наприклад, запалити свічку або посадити щось разом. Завтра у Sorry Secrets Драг п'ять дізнайтеся про парадокс вибачення Сократа. Він став безсмертним, ніколи не вибачаючись. Натисніть лайк, якщо ці релігійні секрети вас здивували, підписуйтеся на більше трансформаційних Sorry Secrets.